Слава Україні! Чергове відео на каналі. Я вже не пам'ятаю, який чотириста двадцять який день війни. Це вже рік і два місяці майже, двадцять четвертого. А це завтра, до речі, буде рівно рік, два місяці, як ми воюємо за існування України. І сьогоднішнє відео, до речі, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Лайки, дізлайки, коментуйте. Це дуже важливо для того, щоб його побачили більше людей. Так от, повернуся до того, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Я хотів сьогодні знову поговорити з вами про Бахмут. І торкнутися такої теми, чому Бахмут такий надто важливий для Путіна, що він кладе там десятки тисяч своїх вояків, вагнерівців, зеків, десантників, інших ССОшників, там, арту кладе, кладе бронетехніку, людей, цивільних, нецивільних, всіх кладе і намагається вже скільки, фактично з серпня дві тисячі двадцять другого року війська орків намагаються захопити це місто. Вони контролюють досить значну територію вже міста, і фактично така основна, основне просування їх в Бахмуті почалося після того, як впав Соледар. І от десь з січня вони по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть рухаються в місті, видавлюючи, вичавлюючи і руйнуючи місто, воно зараз навіть гірше, в гіршому стані, ніж той же Маріуполь. Так от, для Путіна е, захоплення Бахмуту – це єдиний шанс продемонструвати своєму суспільству, що він вміє перемагати. Тому що останній раз їхня перемога, так звана, була е, майже рік тому, в червні дві тисячі двадцять другого року, коли е, залишки гарнізону Маріуполя вийшли і за наказом керівництва потрапили в полон, ну, вийшли і здались, щоб не бу-, не були знищені з Азовсталі. Після того перемог у путінських військ не було, але були вдалі контрнаступальні операції з боку українських сил. Це Харківське звільнення більше фактично майже всієї території Харківщини, просування в Сватово, звільнення Херсону, частини Херсонської області, вихід на Дніпро.
Потім Вугледарська битва, Авдіївка, яка стоїть, її теж намагаються оточити, вона стоїть. Мар'їнку, яку вони не можуть захопити з перших днів війни. Фактично Мар'їнка як була там на кордоні, так вони так просунулись кілька кварталів, можливо, там кілометр два в Мар'їнці з початку війни, і все. Мар'їнки вже фактично взагалі немає, там одні руї... залишки руїни залишились. А самого міста вже немає нікого, ні живих, тільки війська, військові, які тримають це місто і не дають ворогу просунутися туди по дорозі в бік Покровського, в бік е, Дніпра. Е, Бахмут. Е, якщо наші відійдуть від Бахмута, над Бахмутом є височинь, і вона фактично за каналом, це Сіверський Донецьк, канал, який постачає воду у Донецьк, там з боку Ясинуватої заходить, в Верхнє Кам'янське там водосховище, заходить вода з річки Сіверський Донець, і Бахмут несе не стільки стратегічні, скільки політичні дивіденди, тому що, захопивши Бахмут, Путін може прозвітувати, що ось наша перемога, ми досягли того, чого прагнули, і підніме градус е, своєї підтримки у е, російському, е, російській спільноті. Хоча там дуже великі втрати в них, але ну, Росія на це майже не звертає уваги. Їй важливі великі гучні перемоги, те, що можна рознести через засоби масової інформації, через ІПСО. Вони це вміють дуже гарно робити, напевно, краще в світі по проведенню ІПСО. Але на полі бою вони не такі вправні. І їхня задача захопити. Ну, а задача наших теж фактично не стільки стратегічна, хоча ну, відхід від Бахмута – це дорога на Константинівку, це дорога на Слов'янськ, але там є подальші панівні висоти, на яких можна, і я думаю, що зроблені вже необхідні фортифікації, які не допустять просування подальшого ворога. Але втрата Бахмута вдарить і серйозно по нашому суспільству, по підтримці те, що робить керівництво держави, те, що робить військове керівництво, тому що ніхто не любить Програші, всі люблять перемагати, але е, ніхто, мало хто задумається, яка ціна цих перемог. І перемога в Бахмуті, от, втримання напродовж такого тривалого часу Бахмуту, вона дуже-дуже дорого коштує. Ми це дізнаємося пізніше, коли всі ці дані стануть доступними. Напевно, це вже коли ми переможемо орків, переможемо цю кляту москальню і доведемо цю справу до перемоги України. І тоді вже стануть відомі, які ж насправді втрати понесла Україна, українське військо, захищаючи місто-фортецю Бахмут. От таке от. Це те, що я вам розповів про Бахмут, це моя суб'єктивна думка. Ви можете мати іншу, яка не співпадає з моєю. Це ваше право. А я у себе на каналі розказую те, що думаю і бачу я. Я вважаю, що ціна Бахмуту – це суспільна підтримка тієї сторони або нашої сторони. І вона дуже дорога ціна. Ціна цього Бахмуту. Тому помоліться за тих, хто загинув, захищаючи Бахмут. Помоліться за тих, хто захищає, щоб вони залишились живі. Там, до речі, багато вінничан зараз воює, і вже кілька батальйонів нашої Вінницької сто двадцятої бригади Т Р О пройшли через горнило Бахмуту. Багато хто звідти не повернувся, багато отримали поранення, а багато переглянули свої ставлення до військової служби, до того, як відбувається. Фактично в Бахмуті вони зіткнулися з іншою війною, ніж була навіть рік тому. Там уже війна не артилерії була, фактично стрілкових боїв, ближніх стрілкових боїв і фактично м'ясо на м'ясо. Це, ну, страшне і дуже висока ціна цих боїв, тому що е, ти бачиш ворога в лице з дуже близької відстані. І він також тебе бачить в лице з дуже близької відстані. І хто перший не дрогне, зробить це вірно, той переможе в цих стрілкових боях. Тому нашим захисникам наснаги, витримки. Бахмут ще стоїть, наказу про його залишення немає. Ну а ми тримаємо Віримо в перемогу, молимося за вас, тих, хто тримає це місто фортецю. Ну що ж, це я висловив свою думку щодо Бахмуту. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, хто вважає за потрібне його. І зустрінемося як на параді перемоги, так і в наступних випусках. Цей день ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!